На сьогодні мінімальна пенсія складає 2 тисячі 361 гривню. Середня пенсія по Україні складає 6 тисяч 341 гривню, а 36% пенсіонерів отримують пенсії в сумі менше ніж 4 тисячі гривень. Це, безперечно, ганьба і неподобство для цивілізованої європейської країни. Але ще більша ганьба, коли поряд з ними є так звані спецпенсії. І спецпенсії, які отримують не військові за те, що вони ризикували своїм життям на фронті, а отримують прокурори, судді, відставні чиновники. Пенсії, які дають їм можливість 35 років виходити на пенсію і отримувати по 100 і більше тисяч гривень, і які дають можливість через суди відсуджувати ці пенсії у держави. Зверніть увагу, тільки у 25-му році 34,3 мільярди гривень в бюджеті Пенсійного фонду призначено на компенсацію таких пенсій за рішенням судів. 22 жовтня було прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони, введене указом Президента в силу, відповідно до якого треба було навести лад з цими пенсіями. І відповідно в Комітеті з питань соціальної політики сьогодні вже є законопроект 12278, до другого читання він готується, щодо скасування спецпенсій окремій категорії, лише прокурорам. Я дуже вдячний голові комітету за послідовну позицію, але не можна стільки часу обговорювати питання скасування феодальних, кланових привілеїв, які досі існують в нашій пенсійній системі. Серйозно? Нам треба більше півроку, аби прийняти таке просте і правильне рішення, яке дасть змогу збільшити мінімальні пенсії в державі, істотно збільшити мінімальні пенсії в державі. Але це не тільки про збільшення мінімальних пенсій, це ще й про справедливість, коли не може в одній державі людина отримувати 2300 і 100 тисяч гривень, причому їх функціонал під час роботи не дуже відрізняється. Ми пропонуємо і вимагаємо від уряду перегляду мінімальних пенсій і підвищення хоча б до 4 тисяч гривень за рахунок цих джерел і за рахунок детінізації. Детінізація тільки ринку підакцизних товарів дасть необхідний резерв для того, аби наші пенсіонери отримували достойні пенсії. І, до речі, вплине позитивно на розвиток економіки. Дякую.